Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Доброго дня, шановні! Знов прийшла на землю Шевченкова весна. дев'ятого березня виповнилося двісті дев'ять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми пропонуємо вам пересвідчитися, що і сьогодні палахкотить душа великого Кобзаря.
Україна. В одному же тільки цьому слові бринить музика смутку і жалю. Україна – країна, де найбільше люблять волю і весь час боронять її.
Україна – це тихі води і ясні зорі.
Україна – це край, де широка і довга стрічка Дніпра оперізує жовті лани пшениці, де бездонна блакить неба купає золотосяйне сонце.
Хто бував в Україні, хто знає Україну, хто бував і знає, той нехай згадає, а хто не бував і не знає, той нехай собі уявить, що там, скрізь білі хати, у вишневих садах, і весною там дуже гарно, як усі садочки зацвітуть, і усі соловейки защебечуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плотарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Весна весняночка, це вона привітна і щедра подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати Тарас, що означає бунтар.
Є у нашій українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія от уже понад сто років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю.
І став Шевченко для нас заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року глухої ночі перед світом у селі Моринцях в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилась панові нова кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці. В хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці. Нещасна мати сповела, його малого й зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась.
Осиротівши, Тарас пішов у найми. Не було нічого у хлопця-сироти, але був талант, прагнення вчитися. У нього рано проявився здібності до малювання, співу та написання віршів.
Хоче малювати, прагне він до знань, та за це багато зазнає знущань. Нишком він малює статуї в саду, вночі пише вірші про людську біду.
І виріс я на чужині, і сивію я в чужому краї, то однаково мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті та в одині самотині в садочку буду спочивати, присняться діточки мені, веселе присниться мати, давнє колишній та ясний, присниться сон мені.
Настав тисяча вісімсот шістдесят перший рік, четвертий рік його повернення із заслання. В день народження дев'ятого березня Тараса Григоровича привітали друзі. Вранці десятого березня життя поета обірвалось.
Похований великий кобзар в Каневі над Дніпром, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круч. Було видно, було чути, як реве ревучий.
Все йде, все минає.
Кожне слово Тараса Григоровича Шевченка ніби лунає з глибин віків до нас, сучасних. Його слова актуальні навіть зараз усіма мовами світу.
So begrabt mich und erhebt euch, die Ketten zerfetzet, mit dem Blut der bösen Feinde die Freizeit benetzet.
And in the great new family, the family of the free, we softly spoken, kindly word, remember also me.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Читайте його твори, вони допоможуть осмислити минуле та зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове в мудрих рядках його творчості. Шевченківський тиждень у нашому ліцеї виявився результативним і плідним на нагороди. Слово надається директору ліцею номер три Салобуті Тетяні Вікторівні.
Як сказали наші ведучі, ми сьогодні закінчуємо Шевченківський тиждень. Він дійсно у нас був надзвичайно плодотвірним. Можливо, я невірно сказала з точки зору української мови, але він був чудовим. І, звичайно, всі такі тижні закінчуються нагородженням. Мені сьогодні випала величезна честь нагородити найкращих учнів нашої школи, які прийняли активну участь у Шевченківському тижні.
Тож грамотою нагороджується учениця одинадцятого Б класу Демиденко Євгенія за перше місце в конкурсі читців віршів Тараса Шевченка.
Далі учні нашого ліцею брали участь у е, конкурсі інтелектуалів. Грамоту і е, кубок вони принесли в нашу школу на другому поверсі. О, перепрошую, ліцей. О, на другому поверсі всі можуть його побачити, тож ми висловлюємо подяку учениці одинадцятого В класу Ваксютенько Ірині за участь у конкурсі інтелектуалів. Подяка висловлюється Сірій Анастасії. Подяка висловлюється Скірко Єлизаветі.
А де Ліза? Лізи, Лізи немає?
Наша подяка висловлюється Куштейку Роману.
Да. А, вона на шахах. Рома, вітаю.
Подяка висловлюється учню десятого Б класу Колеснику Владиславу.
Де наш Владік? Напевно, сьогодні у нас ще зараз змагання шахів і ще й шашок проходять, де наші учні теж приймають дуже активну участь.
Подяка висловлюється учню десятого В класу Михайлову Владиславу.
Це ще не все. Не всі привітання.
Три наші невтомні красуні не пожалкували свого вихідного дня. Плідно попрацювали в неділю, захищали честь нашого ліцею, адже в неділю вони брали участь у фотоквесті «Яготинська земля то історії вежі». Тож грамотою нагороджується Лоліта Морська. Вітаємо!
На змагання. І Лоліта на змагання.
Так, Кіра Міргулова. Вітаємо! Алевтина Савко.
Теж на змагання. Теж на змагання.
Це невелика частина наших дітей, які отримали, звичайно, такі невеличкі заохочувальні призи і нашу постійну вдячність від всього ліцея за отаку прекрасну працю, таку прекрасну самовіддачу. Ну і всього вам найкращого і нових перемог у нових змаганнях.
І сьогодні, дев'ятого березня, ми висловлюємо шану великому Кобзареві.
Забуваємо то, зараз ми всі інші. У нас одне на всіх серцебиття. Склалися у пісню всі найкращі вірші. Таке життя, сирена укриття.
Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд, все буде в нас гаразд, тільки не питай мене, коли.
Весело пісні для багатьох, мабуть, до біди. Он не світи вірним шляхом, Боже, проведи. Вистачить загоїть рани всім, мертвої води дивляться і плачуть із світлин наші прадіди.
Ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі, ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі. Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд, все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд, все буде в нас гаразд. Заряджай боєприпас.